Всіх вітаю! Сьогодні будуть тільки примірки. Я шукаю собі куртку-косуху, ну, може, ще щось подивлюсь. Тому вирішила пробігтися по магазинам ТРЦ Республіка, і ось що з цього вийшло. Дивлюсь зараз брюки за 1250 гривень. Я в магазинчики Stradivarius зараз. Вони сірого кольору. Тут є ось така косуха. Ну, косухи вони якби всі приблизно однакові, але ж все ж таки відрізняються. Тут, звісно, шкіра штучна, 1700 гривень ось така модель коштує. Так, ну, хоч є мої розміри і те добре. Тож зараз буду міряти. Ще я взяла ось ці лофери в чорному кольорі. Так, ну, спробую. Все ж таки, брюки, може, мені і ці не підійдуть, я так думаю. Так, а лофери 1250. Ну, ціни такі немаленькі. Так, ну ось як я і думала, брюки мені не дуже пасують. Хоча сама тканинка мені сподобалась, вона така легесенька, а мені все ж таки треба більш щільну, більш таку плотну тканинку. Ну і модель іншу трохи подивитися. Але сама ось ця мені сподобалась. І колір для мене теж незвичний сірий. Так, ну що, раз я їх вже взяла, то вирішила показати вам. Лофери, до речі, тут вони такі не м'які, скажімо так. Я не знаю, мені хочеться щось більш м'якеньке, щоб мені нічого ніде не надавлювало. Ну, в принципі, пусть поки будуть. Куртка. А що мені сразу не сподобалось, це дуже довгий рукав. І тут ще ж блискавка на рукаві. Її ніяк тут не підкатити цей рукав, нічого з ним не зробиш. А він дуже довгий. <laughs> Не знаю для кого, на кого вони такі довгі рукава роблять на куртках. Тож я трохи засмутилася. Я взагалі не люблю довго приміряти і багато спроб робити. Люблю, коли швидко знаходжу щось гарне, що мені подобається і добре на мені виглядає. Ну, а тут, як то кажуть, <laughs> не судьба. Так що тут і довжина, і куртка, і довжина рукава, і сама куртка мені щось не дуже зручна. Ну, і брюки теж. Тільки хіба що колір і тканина сподобалась у брюк.
Лофери теж не дуже. Так, і я забігла далі в магазин Манго. Тобто я не дивилася майже інші речі, тільки по курткам. Ну, ось тут такі косухи, трошки дорожчі, 2300 вже. Так, такі модельки. А мені, до речі, сподобалась оця модель. Я люблю, коли приталена, але знову рукав дуже довгий. І я тут не змогла вибрати этот розмір. Я взяла і L-ку, і XL-ку. XL була дуже велика, а L трохи мені все ж таки маленька. І я <laughs> знову засмутилася, бо ну, що ж це таке? Нічого не можу підібрати. Ну, а сама куртка мені сподобалась, хоч вона тут і трошечки дорожча. Звісно, що це теж штучна шкіра за такі гроші. Ось дивіться, як виглядає XL, ну прям дуже набагато. Мені здається, що тут не на один розмір більше, а на два. Хоча пишуть, що XL. Ну, багато тут всього. А серединки немає. Хотілося, щоб трошечки було більше і було б добре. Так що я поки не буду тут нічого купляти, але роблю собі таку поміточку, що Елька як варіант може бути. Так, ну а XL, звісно, ні. Тож, хоч я тут і дивилася, дивилася на них, но ні. Так, а це я вже в магазині Waikiki. Тут зразу теж взяла декілька. 1400 ось ця модель куртки. Ну, вона, ви знаєте, така тонесенька-тонесенька. Звісно, що теж тут штучна шкіра, ну, просто як пушинка <laughs> невісома, невагома. Так, і ще інша моделька була, трохи інша, вона більш така плотна. Бачите, тут ще кишеня є. До чого вона тут попереду? <laughs> Не знаю. Ну, тут от Елька взяла розмір. Зараз подивлюсь і тут, і тут варіант. Тут я вже не брала ніяких брюк.
До речі, я тут взяла ще ось оцей дощовичок, я так розумію. Ну, в принципі, у нас небагато дощів буває, але іноді хочеться вдягнути щось таке. О, до речі, тут зараз знижка 1300 замість 1600. Ну, невелика знижка, але є. Ось такий в бежевому кольорі. Приємна така тканинка. Ось так він виглядає. Підійшов мені по розміру. Так, щось мені прям хочеться тут. Та ні, тут не треба ніякий ремінь, ніяких пасок, нічого тут не треба. В принципі, добре, він такий пряменький. Рукавчик можна перестьобувати, робити більш такий плотний. Так, ну, є кишені, щось тут ще й лежить. Кишені, ну і все. Все, що треба. Простенька моделька, але якщо треба на дощик, то можна було б придбати. Буду мати його на увазі. Ну, а це я вже міряю ось цю куртку, де попереду ще кишеня ось така є. <laughs> Так, ну, теж рукав довгий і широка, велика. Ну, мені здається, якось незручно, що там вже казати. Ця кишеня тут попереду ні до чого мені взагалі. Не сподобалася ця модель. Може, комусь сподобалась, тож приходьте, це Waykiki магазинчик. Ось така модель. А це вже інша, як бачите, та, що тонесенька. Тут і фурнітура інша. Ну, рукав знову, ну, як, ну тут взагалі <laughs> теж дуже довгий. Ну, і мені теж не дуже. Ну, якби ще рукавчик можна було трошечки зменшити, <laughs> то може бути. Так, і ще один магазинчик Reserved. 1700, тут недорога куртка, теж штучна шкіра.
Так, а тут що у нас? Тут я теж зразу декілька розмірів взяла. Взяла ще брюки і сорочку ось цю. Так, і не тільки сорочку, ще джемпер, який я міряла, зараз покажу. А в сорочці мені сподобався не тільки колір, але і така тканина, вона м'якенька-м'якенька. О, а ціну я не подивилася зразу. Тут 1700 гривень, нічого собі сорочка. <laughs> Так, і взяла ось такий джемпер. Хто дивився попереднє відео, я вже приміряла бордовий, але бордового не було в розмірі L. А от в білому кольорі я його просто тоді не побачила. Є, тож зараз приміряю. Так, по 1000 гривень. Але ось ці брюки чорного кольору, ну вони прямі і трошечки завужені. І взяла бежевого, але на розмір менше я взяла, бо вони тут на розмір більше зазначені. Так, кружочок є, позначка, що на розмір більше йде. Тож треба брати <laughs> навпаки на розмір менше. Ну, я якраз взяла і в різних кольорах, і різного розміру, подивлюсь, як воно буде. Так, ну і, звісно, лофери. Все ж таки, я думаю, якісь купити. 1000 гривень теж. Так, ось такі вони. Вони більш м'якенькі, але тут не шкіра. Тут якась або штучна шкіра, або щось тут. Ну, не шкіряні. Не натуральна шкіра. Так, ось це чорні брюки. Я вже відчула, що мені модель подобається, але розмір менше все ж таки треба, бо тут мені <laughs> дуже багато. Хочеться більш такі облігаючі. А так, мені сподобалось, що є резиночка. Так, ну а сама сорочка, мені здається, треба на розмір менше, хоча довжина тут невелика, але рукав дуже, дуже знову великий. Звісно, треба її заправляти. Ну, я зараз не буду прямо заправляти, просто я дивлюсь разом з брюками.
Так, ну дуже приємна тканина, така м'якенька-м'якенька. Рукавчик, ви бачите, тут приспущений. Або треба меншого розміру, або він так і повинен бути. А мені це не дуже подобається, коли так приспущено. Так, ну що я хочу сказати? Можна було б поміряти сорочку більш меншу за розміром. Ну, поки я не буду. Або дуже дорогенька вона. Так, і ось цей варіант з коротеньким рукавчиком джемпер. Симпатично виглядає він в білому кольорі. Мені сподобався навіть більше, ніж в бордовому. Але штанці, як бачите, вони дуже тут великоваті. Так, тож я буду, думаю, що в бежевому кольорі краще будуть. Так, ну а лофери є лофери. Більш м'які, ніж перші. Ну, а тут, не знаю, що я вам хочу сказати. Ось цей варіант мені набагато більше сподобався. А брюки в бежевому кольорі, резиночка. Дуже добре потягнуться, якщо <laughs> хтось з'їсть забагато. Ну, <laughs> мені сподобалися. Вони коротенькі. Ну як, вони не довгі, як, в принципі, в тренді. <laughs> Така довжина. Так, і зараз подивлюся з цією курткою. Ну, може, не до цих штанців, але куртка на мені сподобалась. А саме, що рукав, тут довжина нормальна, <laughs> трошечки зовсім. І тут є можливість закатити, але тут і не треба його закочувати, цей рукав. На рукаві немає блискавки. Ну, так, на перші холоди непогано виглядає, коротенька вона, ця косуха, тобто не подовжена, до пояса. І з цими брюками, не знаю, під питанням, хочеться сюди до цих брюк кросівки. Ну, а я, в принципі, дещо придбала все ж таки. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!